Та що, шахед бачив і все, що він в дорогу влетів, ото все, що я бачив. Ну, вон, ви ж бачите, машина стоїть попереду. М, Чоловік поранений, да. І ще одна тут була машина, ну він уїхав. Ну,
А той, що поранений, допомагали йому якось хтось?
м, да, рятівники одразу вискочили. Воно, ду- воно різко воно звідси вийшов і одразу в дорогу. Ліг в машині одразу. Ну, я ж вам не буду нецензурною лексикою виражатися.
Але то, що серед біла дня,
Ми всі знаємо, що є, то є. Не буду казати, хто вони вам на камеру.
ну.
Не, не гарні люди. Ви ж самі це все прекрасно розумієте, і всі це розуміють.